А в нас є замовлення на двісті грам гранули. І треба зважити рівно двісті грам срібної гранули. Чим ми будемо займатися? Серії показую ваги. Так, обходь. Рівно двісті грам треба срібної гранули нам зважити. Так, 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 так. Важимо, важимо, важимо. Не переважити, головне. двісті грам людина попросила срібної гранули. Кошти вже заплатила, гранулу ми беремо по предоплаті. О, дивіться, чотенько. А? Класно? двісті грам гранули. Отут гранули на шість тисяч двісті гривень. Тепер дивіться, ми ж, бачите, які ми модні. Ми такі модні, що це капець. Всі в кольцах, все в кольцах. Людина писала, казала, що це може бути. Кажу, можливо, якась позолота. Кажу, було б класно, якби золото. Кажу, можете прислати, перевірити. Людина прислала це е, алюміній. Зараз ми його чухнемо. Бачите? Це просто алюміній. Шкода, але ну, зато відео гарно <laughs> вийшло. Ну так. Тепер дивіться, що у нас є в продажі. У нас є в продажі цепочки, це браслетик такий. А ще є ось така цепочка і отака. Отака цепочка тисяча п'ятсот гривень, а така тисяча гривень. Ну, по вазі просто відрізняється, по довжині вони однакові. Друзі, ну взагалі, кому цікава тема кольорових та дорогоцінних металів, хотів сказати, але ще хочу дещо сказати. Вчора забрали п'ятдесят чотири посилки. п'ятдесят чотири посилки це тільки з, з нової пошти. Ще була Укрпошта і Делівері. Так що ми працюємо, а тепер вже кому цікава тема кольорових та дорогоцінних металів, підписуйтесь на канал.